Ідемо далі. Політична тема. Володимир Зеленський пообіцяв подати у Верховну Раду новий законопроєкт, що стосуватиметься роботи НАБУ і САП і має забезпечити незалежність антикорупційних інституцій. Про це він заявив у вечірньому зверненні. Почуємо фрагмент.
Проаналізували всі занепокоєння, всі аспекти того, що варто змінити і що має бути активізовано. Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу в системі правопорядку і не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І, що дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій будуть.
Президента привітали у НАБУ і САПі. Інституції готові обговорювати і готувати законодавче рішення, яке усуне правові ризики і відповідатиме принципу верховенства права. Також НАБУ і САП закликали міжнародних партнерів продовжити підтримку України у війні з Росією.
Ну і на ситуацію, яка склалася навколо НАБУ і САП, зреагували у Європі. Обмеження повноважень антикорупційної інституції президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн обговорила із президентом України Володимиром Зеленським. Єврокомісар з питань економіки Валдіс Домбровскіс попередив, що і фінансування Україні, і її шлях до євроінтеграції напряму залежить від непідконтрольності антикорупційних органів владі. Свої занепокоєння щодо ситуації з НАБУ висловили також у Ем Зе Ес Нідерландів і Швеції. Міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль звернувся до українського керівництва із закликом не зупинятися у боротьбі з корупцією.
Між тим, акції протесту проти е, закону відбулися напередодні у столиці та інших містах України. Люди вийшли на вулиці проти закону, який обмежує повноваження НАБУ і САП. Учасники тримали у руках плакати із закликами зупинити тиск на антикорупційні органи. Зокрема, у Харкові акція продовжилася ходою, а у Дніпрі протестувальники влаштували символічні похорони антикорупції. Жалобний перформанс, кажуть, символізує поховання НАБУ і САП. Люди обіцяють виходити і надалі, поки не побачать відгуку з боку влади.
Протести в українських містах Росія може використовувати у власних інтересах. Про це попередила розвідка. Зазначається, що російські спецслужби і пропагандисти ретельно вивчають ситуацію всередині України, аби підірвати нашу здатність чинити спротив збройній російській агресії. Почуємо.
Росія розглядає можливості скористатися суспільним невдоволенням з метою максимального загострення ситуації для підняття градуса протестів, поглиблення поляризації та хаотизації українського суспільства і, як наслідок, втрати стійкості держави під час екзистенційної війни, не виключені провокативні дії, інспіровані з Москви. Із повідомлення Головного управління розвідки Міноборони України.
Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики, доєднується до нашого етеру. Наші вітання, добрий ранок.
Вітаємо.
Вітаю вас.
А ви голосували за, так?
Так.
Угу. Ну добре, те, що ми маємо зараз на вулицях, та реакція, яку ми маємо з боку європейських партнерів, зокрема Урсули фон дер Ляєн, що тепер, як той, хто віддав свій голос за, ви маєте з тим робити? Прошу.
Дивіться, коли е, сьогодні стає питання про законопроект, багато хто говорить про вплив на е, наші антикорупційні органи, на НАБУ та САП. Але е, в законопроекті зовсім не йде про вплив е, мови, йде про формування єдиної управлінської системи. І це коли генеральний прокурор відповідає повністю за досудове розслідування. Яка була логіка в народних депутатів, коли вони приймали це рішення? По-перше, зараз відбувається масштабна модернізація системи державного управління. Змінено уряд, оновлено ер ен бе о, прийнято ряд важливих рішень щодо підтримки бізнесу та відновлення економіки. І мета оновлення цього – посилення держави. Антикорупційна система – це лише один з моментів системного відновлення і оновлення влади. По-друге, рішення надати більше процесуальних повноважень генеральному прокурору було прийнято для того, щоб посилити ефективність антикорупційної системи. Передбачали, що воно сприятиме активізації кримінальних справ, ну, що, які, як то кажуть, зависли. І після прийняття рішення всі правоохоронні та антикорупційні органи є частиною єдиної системи. І, до речі, ви говорили про європейських партнерів. Зазвичай в європейських країнах діє принцип саме прокурорської єдиної вертикалі. Органи працюють у злагоді та під загальним керівництвом генерального прокурора. Тобто в Є С працює саме така система, яка зараз запроваджена. Головний критерій – чи буде збільшена ефективність у боротьбі з корупцією. Отже, ви знаєте, якщо ми приберемо емоції, то рішення про підпорядкування НАБУ та САП обумовлено суто управлінською логікою. Це звичайний пошук більш оптимальної, функціональної е, державної моделі інституції. Те, що була, як то кажуть, прогавина в комунікації, так, це є.
Е, ну, якщо говорити про НАБУ і САП, е, які, власне, е, у вас питання до них? Навіщо було робити ось це перепорядкування, якщо система працювала?
Ну, якщо ми говоримо да, про питання, то питання, як то кажуть, чи є питання у Верховної Ради. Але важливо розуміти, що головне питання надходить не від парламенту. Суспільство на сьогодні чітко прагне справедливості та посилення ефективності в боротьбі з корупцією. І це суспільний запит. Питання стоїть, чи ця модель передбачає більш щільну співпрацю з іншими правоохоронними органами і дасть е, кращий результат боротьбі з корупцією. І мета цих новацій, ну, зрозуміло, ще раз повторюсь, вона пов'язана з ефективністю боротьби з корупцією. Е, потрібно наголосити, що всі розмови про ліквідацію НАБУ та САП не відповідають дійсності. Але, ще раз, чи була прогавина в комунікації з антикорупційною спільнотою та антикорупційними органами? Так, була. Чи може щось Верховна Рада сьогодні з цим зробити? Так, може. І я нагадаю, що саме ця Верховна Рада, саме це скликання, одним з перших рішень було посилення інституційне НАБУ, САП, НАЗК та Вищого антикорупційного суду. Саме ця Верховна Рада приймала рішення про е, посилення е, незалежності НАЗК. Саме ця Верховна Рада розблокувала роботу Вищого антикорупційного суду, надала НАБУ повноваження самостійно прослуховувати підозрюваних. Тому запевняю, що Верховна Рада підтримувала, підтримує і буде підтримувати всі необхідні рішення для посилення антикорупційної системи і антикорупційних органів в Україні.
Ну, повстає питання, яким чином це комунікувати з європейськими партнерами, тому що там висловлене неабияке занепокоєння та і, і, і в цілому самою ідеєю, тобто для чого це проголосовано. Але ще є і друга частина, хто голосував. Тобто фактично ви і колеги, ем, так само і члени колишньої О Пе Зе Же проголосували проти російських впливів. Ну, цікаво виглядає.
Ну, якщо ви подивитесь на результати голосування, голосували представники всіх фракцій і груп Верховної Ради, і так це і є, це є у відкритому доступі. Що стосується питання занепокоєння наших європейських партнерів і євроінтеграції в цілому, наш новий віце-прем'єр з питань євроінтеграції чітко сказав, що жодних відступів у боротьбі з корупцією не буде. Уряд готовий до дискусії з нашими партнерами, і при цьому дорожню карту про вступ до Європейського Союзу обов'язково буде виконано. Вочевидь, суспільство стурбоване та потребує сьогодні пояснень. І на цих запитах намагаються, на жаль, гратися, в тому числі і за рахунок спекуляцій на темі євроінтеграції. Тому потрібна комунікація і потрібно пояснювати. Я вважаю, що ми повністю сьогодні повинні перейти до змістовного діалогу, пояснити позицію, вислухати аргументи експертів та фахівців, ще раз зважити на потенційні, потенційні ризики та рішення.
Ну і найголовніше, все, що сказав вчора президент, чітко означив, чого він прагне. Це підготовка пропозицій, узгодження позицій, врахування вимог щодо посилення незалежності НАБУ та САП. І в підсумку має постати президентський законопроект, який стане відповіддю на всі ці запитання і влаштує всіх – українське суспільство, правоохоронців і антикорупціонерів.
Угу. Ну, зрештою, Зрештою, це те, про що ми напередодні почули. Дякуємо вам. Нагадаю, Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики і один з тих, хто голосував за ось це перепідпорядкування НАБУ та САП Генеральній прокуратурі. Відповідно, щойно з нами на зв'язку.